Всім привіт! Хочу продемонструвати квіти, які ростуть в травні на квітнику в пані Анни на кварталі. Це клумба тюльпанів. Тюльпанів є декілька тисяч видів: жовті, червоні, чорні. Такі квіти, як виду ірисових, в даному випадку ірис бородатий. Такі специфічні квіти. Це великорослий ірис. Світло-фіолетовий, жовтий. Чомусь ще таку назву має, як півник. Не знаю чому. Так, це є мокричник. Квіти, які ростуть під високорослими квітами, тобто їх можна сказати навіть під трояндами. Аквілегія звичайна. Вона відноситься до виду орликових. Це орлики звичайні. Звичайно, наш український мак. Ми всі знаємо і з ніякими квітами ми не спутаємо. Росте творіння природи, як зілля, в даному випадку вербозілля, крапчасте. На кожному квітнику є також такі квіти, нагідки жовті. Також на квітнику має бути у кожної господині півонія. В даному випадку це червона півонія, біла. Це півонія рожева. Барвінок також росте на квітнику. Чомусь він називається малий барвінок. Лілійник помаранчевий. Тобто лілії квіти, які ростуть на квітниках, біля будинків. Вони, до речі, корисні, мають лікарські властивості. Це троянда червона, троянда чайна гібридна.
Ось бачимо білу троянду, яка також є на всіх майже квітниках, присадибах, на грядках. Це в'юнка троянда. Такий сорт троянд специфічний. Троянда кущова, багатоквіткова. Бузок також ми ні з чим не перепутаємо. Це є звичайний бузок, в даному випадку фіолетовий. Гортензія. Ну і, звичайно, цвіт калини. Ми всі привикли калину бачити з червоними плодами. Так, це вейгела квітуча. Дуже рідкісна рослина. А це троянда плетиста англійська, яка прикрашає вхід до будинку. Я показав всі квіти даного такого гарного кварталу. Ті всі квіти цвітуть в травні. Всім дякую за увагу. До слідуючих зустрічей.